Усім привіт! Канал у нас найсмачніше вітає усіх із Новим роком! Щастя і радості усім! У нас найсмачніше приготування страв. І сьогодні у нас найсмачніше приготування дерунів із кисломолочним сиром. Смакота! Деруни із апетитною золотавою скоринкою ззовні та ніжною серединкою, неймовірно смачною. Приготуємо їх разом. Спочатку приготуємо начинку. Кисломолочний сир солимо, додаємо до нього сім-вісім грамів подрібненого кропу, у нас заморожений, і дрібку цукру для збалансування смаку. Все змішуємо, перемішуємо, і начинка готова. Чистимо сімсот п'ятдесят-вісімсот грамів картоплі, сто двадцять грамів ріпчастої цибулі, вісімдесят-сто грамів моркви. Ці овочі натираємо на терці із щонайменшими отворами. Картоплю тремо останньою, щоб вона швидко не потемніла. А щоб не потемніла взагалі, щоб тісто було жовтеньке, то ми у натерті овочі додаємо. Канал у нас найсмачніше усіх вітає із Новим роком та Різдвом Христовим. Щастя, щастя, радості, радості усім бажає. У нас найсмачніше приготування страв. Смажимо деруни на розігрітій сковороді. Викладаємо тісто столовою ложкою. Кожного разу натерті овочі перемішуємо, бо на дно осядає крохмаль. Посередині млинця робимо виямку, яку заповнюємо начинкою. На кожен млинець беремо чайну ложку кисломолочного сиру. Сир загортаємо тісто. Деруни смажимо на соняшниковій олії.
Смажимо смакоту на середньому вогні. З обох боків млинчики смажимо до золотавої апетитної скоринки. Смажимо приблизно чотири-п'ять хвилин кожного дерунчика. Страва виходить ніжною, м'якенькою, апетитною, яскравою, бо картопля не потемніла. Ви ж здогадалися, якого секретику ми додали у тісто? Саме секретик зробив деруни апетитні, а смачні, що просто пальчики оближеш. Подаємо до столу деруни із сметаною. Сметана всередині, це наш секретик, сметана ззовні, ну просто смакота. Ось які смачненькі дерунчики. Усередині із сиром, зі сметанкою. Дерунчики м'якенькі, апетитні, а смачні. Вони просто самі стрибають у рот. Смакота! Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що і в цьому році, і в наступних роках, і у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде.